Я Пісьяуков Володимир Дмитрович, живу в Макошині. Учора виїхав на рибалку, поймав одного сомика. І сьогодні ось другого. І не думав даже, що поймаю. От. Не думав. Случайно. Закинув, а він поймався. І з самого, считай, дітства тут рибу ловили. І брат мій менший був Олег, і я ловив, і Сергій Слышик. Ну, в общем, уся вулиця Шевченка моя. Ловили тут рибу. Так що ці міста мені вже давно знайомі. От. І воно це саме. І постійно ж ходили сюди. Коли було свободне время, ходили і ловили. І батько мій ловив тут теж, усі, считай, рибу. І от іноді буває, так приходиш і поймаєш що-небудь. Як захотів на суп поймати, пожалуйста, прийшов на вечерю, поймав. <laughs> Я казав один, ніколи рідкий случай, ну щоб я без риби додому приходив, такого не бувало. Все одно одно, двоє, троє, ну все одно ловив. О. А казав він, як індійці. Індійці, це, я казав, мудрі люди були в Америці, мудрі люди. Вони не жрали, казав, не хватали по 100 кілограм, по 200 кілограм. Оце що Бог дав, ти поймав двоє-троє, ото й моє. І на що мені багато? На що мені багато? Хіба я її всю поїм? Ні, ну правильно? Ні, не поїм. І казав він продавати, я її не продаю. Не те саме, не вмію я торгувати. Це не мій талант. Ну, а якщо поймається, що поймається, то моє. Що мені Бог дав, то моє. Отак. Поймаю і хорошо. І є риба. А важко йшов, важко. Я думав, це саме добре, що катушечку тут же фракціон, так попустив катушку, а так би хто його знає. Ну, як і малий, воно здорово сопротивляється. А от розказував мені цей черниш, та й сам же ловив щуку. От щуку ловиш, допустим, малу щуку поймав, да? Здорово сопротивляється. Уже як більше, вона вже спокійніше йде. Уже не дергає, не водить. А йде потихоньку. Тянеш, тянеш, тянеш і витягнеш її. От і буде вам <laughs> розказ інтересний. У газету казали, <laughs> да?
Можна і в газету.
Ну, хто його знає, це ж таке. Це ж у нашому слові, да? Ну, наше слово я не виписую.
Ну.
Це виписують мої сусіди. Так посміються, скажуть, о.
А в інтернеті подивитися?
Йо. А ні, комп'ютера у мене нема.
А в сусідей?
Ну, хто його знає, це ж таке.
А вообще в Макошино є комп'ютери?
Є, ой, хватає. Хватає, комп'ютери багато.
А фотографію не можете зробити на пам'ять?
Ну,
Це гроші, да? Це гроші.
зробити. В інтернет виложити можу.
Це таке, більш те саме.
Щоб фотографію.
Ну да. Я хотів на пам'ять фотографію, бо у мене іменно рибальські фотографії, ну що я на рибалку, так, допустим, поймав рибину, да, те саме, нема ні одної. Просто так уже, сказав один, годи йдуть. Годи йдуть, що вже теж.
Понятно.
О, он. Знаєте, що робить? Хищник, то хищник, он. Он що делає. Он що делає, гад.
Так то теж сом?
Може бути сом, може бути це саме. Може бути судак, може бути жерех. То хищник.
Ти ба.
Угу. А я от і подумав, от коли воно бльохнуло, сестра ж пішла, то сестра за мною була. І як бльохнуло, кажу, ну гад, куди йдеш? Подошов.
Ясно. Так і багато снастей?
А он дві.
Оце дві.
Да, ото як учора було дві, так і сьогодні дві. <laughs>
Ну це ж уміть треба, і вчора одна, і сьогодні одна.
Ну, закинув, да і все, і ждав. Ну, клюнуло. Я це вдивився вже, скільки я його розламав. Вже три рази ламав. І десь ще одно поломане лежить, треба було ще одну скласти, хай буде. <laughs> Тонку.
Да, ну.
Тонка, це ж вважається, воно по простонародному, по старинному грузьова удочка, грузьовка на її кажуть. Грузь.
Так, а що на приманку?
Черв'як обыкновенный, земляний черв'як.
Дождєвий оцей.
Да, і все. А що ж делать? Навозних немає, так ото на земляний. Шуранув і все. А що делать? А може десь Бог що ще клюне. <laughs> Хто його знає.
Ну, а чого ні? Ну, це непогано. Вчора сомик і сьогодні сомик.
Ну, да. Та я би посміявся. <laughs> Ухватився, гадость. А що, риба красива.